6 лютого працює медіа центр України Укрформу називати Василь Самохвало. Ми розпочинаємо розпочинаємо нашу наступну подію. Будемо говорити про Казиміра Малевича. А чому саме про Малевича? Ми поговоримо з нашими гостями. У нас в гостях Дарія Нищенко, українська німецька режисерка членкиня української кіноакадемії, режисерка та співсценаристка фільму Малевич. У нас в гостях Тетяна ФТЯ креативна продюсерка фільму Малевич. Вона також є арт менеджеркою, кураторкою, дослідницею творчості Малевича та авторкою книг Казімір Малевич. Київський період 1928 дев'ятсот 1930 та Казимір Малевіч Київський аспект, і е, Віталій Ажнов, е, актор театру та кіно, який грав у багатьох е, театрах, зокрема в театрі Івана Франка, грав в таких фільмах, як Гуцулка Ксенія, виконавець головної ролі художника Казиміра Малевича у фільмі Малевич Отже, питання про фільм, про його актуальність, нащо і нащо це під час війни? Хто почне? Може, я мікрофон. Чому під час війни? Взагалі ідея цього фільму з'явилася у нас вже до початку повномасштабного вторгнення під час війни. Це здається, був рік 2020, якщо не помиляюсь. З того часу ми почали разом з Тетяною працювати над сценарієм. Тетяна вже до цього робила документальний фільм про Казимира Малевича. Випустила книжки, які розповідають про його зв'язок з Україною, про період Малевича пов'язаний з Україною. І для нас ще тоді було актуальним зробити художній фільм, який познайомить світового глядача саме з українським Малевичем і розкажуть про те, чому так багато уваги в своїх картинах, в свою творчість він приділяв. Зв'язку з українською природою, з українським народом з українською історією. Ось і потім вже під час повномасштабного вторгнення, після 24 лютого, у нас по перше, спочатку, відмінили зйомки, потім перенеслись. І фільм набув зовсім іншої актуальності. Я, як режисер, як сценаріст, під іншим звісно, кутом подивилась на цю історію. Я думаю, що в нас в усіх перегорнулась світосприйняття за цей час, і для мене очевидними стали паралелі, історичні паралелі, які. Були в той час, коли жив Малевич, і зараз те, що відбувається, весь період голодомору, яким Малевич присві... присвятив свої роботи, і е, новий геноцид, який ми бачимо зараз. Прошу. Можу тільки додати, що після 24 лютого ми всі почали більше говорити про деколонізацію, і це те, чого ми замало робили до вторгнення, а власне відділення себе від імперії в усіх сенсах, і перш за все, культурному, тому що ми всі свідомі того, що ця війна є війною проти нашої культури, проти нашої ідентичності, і власне деколонізація в сфері культури означає, що ми. Розуміємо, де український внесок, та іде імперська пропаганда, чи імперські імперська епропріація нашого нашої спадщини. Відповідно, ми мусимо дуже добре вивчити своє домашнє завдання. Зрозуміти власне, в чому суть української культури, що від нас намагалися відрізати, вбити, знищити століття, принаймні століття радянської влади, і власне та продовження цієї російської імперської політики. І повернути собі те, що належить нам, та все починаючи від не знаю козацького бароку, закінчуючи е, Малевичем і всі всією спадщиною 20-го століття. Тому я вважаю, що ми повинні мати дуже хорошу освіту, Ми повинні дуже добре розуміти, що є українською культурою і власне така. Е, Популярна культура та є частиною цього освітнього процесу, тому зараз дуже на часі говорити і, і вчити українську культуру, і власне розповідати про її історію. Саля, а як воно грати молевич? Це дуже страшно, тому що високий рівень відповідальності і в умовах повномасштабного вторгнення все дуже загострене. Внутрішньо загострене твоє світосприйняття абсолютно інше. І саме через це високий рівень відповідальності до цієї особистості, геніальної особистості, яка змінила хід світового мистецтва. І мені до сих пір страшно насправді, бо я не знаю, як там. І що там, тому, в принципі, я відчуваю шалений трепет внутрішній. Тоді, Маловича. Я так розумію, що одним з головних викликів про що. Е Сказали ви про те, що від'єднати Малевича від російського культурного простору, або або принаймні його пояснити. От скажіть, з якими викликами стикаєтеся в зв'язку з цим в Україні, і з якими викликами ви стикаєтеся безпосередньо за кордоном? Наскільки вдається людей пояснити, переконати, що це власне український художник, тому що багато хто про це, мабуть, і не знав? Власне, да ну, це складне питання, тому що. Ем... В починаючи з двадцятого століття ідентичності людей, в тому числі митців, вони не є якимись моноідентичностями, да? тим більше моноетнічними ідентичностями, не йдеться про те, щоб звести Малевича суто до України і української культури. Йдеться про те, щоб додати малевичу української його української ідентичності, щоб пояснити його. Через українську культуру, через впливи на нього, через впливи його. До 24 лютого мушу сказати, вести цю розмову було набагато важче, тому що в принципі бренд так званого російського авангарду, до якого вписаний Малевич там великими червоними літерами, а він давно вже працює на озброєння російської пропаганди. Відповідно, величезні ресурси вкладалися Росією в те, щоб провести в кожній великій світовій столиці виставку російського авангарду, де на першому місці та фігурує Малевич. І власне в цьому в цьому сплусплощеному Малевичі була тільки його російська ідентичність. Та наша задача якби наповнити Малевича іншими ідентичностями, польською, українською. Відповідно, ми працюємо з колегами, які. Теж відкривають ці аспекти. Та величезний вплив на Малевича справила українська культура. Величезна частина його ідентичності пов'язана саме з Україною, і це треба а, пояснювати, доносити зараз. Це робити вже легше, простіше, тому що, по-перше, нас краще чують за кордоном. По друге, ми зробили більше домашньої роботи. У нас є публікації. у нас є дослідження. Ми трошечки чогось вже там викопали в своїх архівах. Ми зараз пропрацьовуємо це через кіно, через. А, Літературу через інші медіуми відповідно, якби говорити нам є про що і говорити нам стає легше, нас краще чують. Можу, вам що є щось додати? Ну, цікавить насправді сприйняття оцієї тези, от умовно кажучи, приходите ви до людей мистецтва на Заході, і говорите ви їм, що ви знаєте, ми хочемо повідомити важливу новину. От Малевич, якого ви знали, це не російський художник, це український. У нас є про це докази. От скажіть, як на це реагують люди, якими аргументами ви їх переконуєте, які стадії вони проходять? Ось ми зараз вже представляли уривки з нашого фільму в програмах Work in Progress у Франції в Італії на кінофестивалях. І мені було дуже цікаво побачити саме цю реакцію людей. Справді помітно, і це відразу відчувається, що люди здивовані. Більшість людей справді сприймають малевича як російського тільки митця. Дехто хтось чув, що він з польської родини, але майже ніхто справді не знає. До сих пір про його український зв'язок з Україною і до сих пір ще я наскільки я зрозуміла від Тетяни історики розходяться в тому, чи була його мати польського чи українського походження. Ось і ці речі звісно ніхто не знає. Ніхто не знає, що він працював в Києві, що він в Києві народився. Тому е, інтерес я побачила. Інтерес, е, напевно, ще й тому, що Малевича справді здають на заході частково більше ніж в нас в Україні. і Знають і цінують в більшості великих музеях Європи є його роботи, е, так само як і в Момі, в Нью-Йорку. І до останнього в цих музеях можна було прочитати Малевича підписаного скрізь як Русі. Художника зараз це частково нарешті почалося змінювати, хоча б вказується, що він народився в Україні, в Києві, в деяких музеях. І, тому ну я задоволена поки що реакцію, бо мені здається, що інтерес є. це справді, на мою думку, один з найпровокативніших, найцікавіших авангардистів. да І загадка чорного квадрата вона залишається актуальною для мене. В цьому я ще хочу додати до попередньої то, нашої розмови. Те, що дискурс навколо е, чорного квадрату, він частково, напевно, навіть може і цікавіше для когось ніж сам супрематизм і чорний квадрат. Після цієї виникнення супрематизму взагалі змінилось прийняття мистецтва філософії мистецтва. і... Люди навчились розмовляти, інтерпретувати мистецтво. Мені здається, що зараз війна і оці історичні паралелі дають мені як режисеру можливість цьому фільмі також почати свій дискурс щодо цього. І цей дискурс очевидний, це дискурс про нашу ідентичність, про нашу наше бажання вижити як народ, про те, що ми боремось за нашу незалежність, вже чотири століття. Тому я якось позиціоную цей чорний квадрат як таке перечуття всіх страждань нашого народу, які продовжуються вже в 21 столітті. Ну, якщо ми говоримо тоді про, про те, що доведеться переконувати, зрозуміло, що це ж не перша, на остання спадщина, з якою ми розбираємося зараз. І якщо ми говоримо про щось, то фактично росіяни, скоріш за все, намагаються цьому чинити опір і такі, типу, контр-контрмалевич, як це краще назвати. Скажіть, а вони якось намагаються собі його залишити? Якісь там є дії, акції, перформанси? Власне, здається, хтось навіть там наближений до Путіна в якомусь там кілька років тому прокоментував навіть значить намагання українців перетягнути собі Малевича, тобто це настільки. Дійшло далеко, та тобто, що це було озвучено якимись там кремлівськими головами. Тобто, ми розуміємо наскільки, по-перше, вони бояться це боляче для них, абсолютно. Тобто, це означає для них втрачати те, що вони там вже там звикли називати своїми, апрелювали. І власне ті речі, які зараз відбуваються після 24 лютого, якби абсолютно. Під, цю, цей фундамент з під ніг, тому що станом на зараз та є оці деколонізаційні процеси, які вже не спинити, які однозначно скоро перетворять там студії русистики в усьому світі на студії україністики та і власне словістики. На да? тобто, власне, якщо раніше всі студії, все вивчення нашого регіону зводилось до вивчення Росії, то зараз це кардинально змінюється. І власне саме поняття російського авангарду, як таке воно розсипає тому, що говори говорячи про правду, про ідентичність інших художників так званого російського авангарду, зрозуміло, що ніякі вони не росіяни. Відповідно, цей штучно створений бренд російського авангарду, він під собою нічого не має. Та відповідно зараз вже є тенденції, вже є кілька музеїв, які. Е... Переходять взагалі до якби інших формулювань і не, не будуть використовувати взагалі цей бренд. Тобто, це ну треба сказати наша перемога на цьому фронті, тому що е, в цей бренд інвестовано було дуже багато зусиль. Да. І так само з дуже багатьма іншими речами. Це звичайно дуже довга складна робота, яку має хтось робити. Хтось має на увазі експерти в сфері культури, історики мистецтва, е, е, культурологи, яких на жаль в Україні. Е, недостатньо, та скажімо чесно. Тобто їх має бути набагато більше, і власному що власне з кожним музеєм про кожен об'єкт ти мусиш говорити, артикулювати їм це все аргументувати. Чому ці царські врата з києво печерської лаври, наприклад, як в музеї Вікторії Нарбертмлів в Лондоні, да чому це частина української спадщини, а не російської, як вони там це звикли брендувати, тому що це там 18 століття, коли Київ був частиною Російської імперії, так звано. тобто це правда дуже дуже багато роботи. Але вона йде, рухається, і насправді суви вже кардинальні. Прошу питання. Вікторія Шевченко Укрформ. У мене таке питання: коли ж вже в Україні можна буде побачити цей фільм. І чи можливо є певні домовленості зі стрімінговими, стрімінговими сервісами щодо розміщення цього фільму на їхніх платформах? Домовлень ще поки що нема. Фільм зараз знаходиться на стадії постпродакшну. Ми сподіваємось на прем'єру влітку або восени 2023 року. А як про це буде повідомлено? Напевно, через Укрінформ. Я можу щось... тут до. <свят> так. Я тоді ще хочу доуточнити, ось про про культурний фронт і брак а, а, фактично людей культурологів, чи як там назвати, може, культурних амбасадорів, тому що у нас справді дуже мало людей, які знають, що таке сучасне українське мистецтво, які готові його просувати, і які готові його а, а, захищати і просувати за кордоном. Що потрібно зробити для того, щоб переломити цю ситуацію? Це ми з вами вже вийшли в сфери культурних політик, що да, набагато ширше ніж тема розмови. Але ну е, рецепт один е, хороша якісна освіта і інвестиції в культуру. Ну тобто, ми маємо виховати покоління людей, які будуть професійно цим займатися. До прикладу, в одному британському музеї працює 600 кураторів, які займаються колекцією. Е, в у найбільшому українському музеї цих кураторів може бути 10. Та? От просто до порівняння, та? наскільки якби, цей, е, інвестований цей інтелектуальний ресурс, який правда може працювати з цими темами. Хоча ті люди, які в нас працюють самовіддано, жертовно багато років, е, розуміючи, що да, вони інвестують себе в цю сферу, вони роблять надзвичайно багато. І Ті власні здобутки і ці результати, які лише за останній рік відбулися в світі, та це завдячує власне якійсь просто колосальній роботі, невпинній роботі цих людей, але ну якби нас було в 10 разів більше, ми б зробили ще більше. Ну і тоді можу останнє моє питання: якою буде ще промо програма? От ви зараз їздили. Ви показали уривки. Можу там детальніше сказати про те, що це було, як це було, якою була реакція, і чи передбачається ще якісь покази е за кордоном тут в, в Україні? Ну насамперед цікавить найбільше більше за кордоном для промо цього фільму. Промо, звісно, почнеться перш за все, коли відбудеться прем'єра. Да ми хочемо, щоб прем'єра відбулась на міжнародному кінофестивалі. Який з кінофестивалі нас запросить, ми ще сказати не можемо. Я думаю, що в той момент, коли ми це будемо знати, тоді почнеться наша справжня промо-компанія. І після цього вже українська прем'єра і вихід в прокат в Україні. Ми активно працюємо над тим, щоб зробити паралельно до виходу фільму ще й мерсивну виставку. Замира Малевича, зараз дуже популярна форма для глядача знайомства з мистецтвом, особливо для молоді, мені здається. тому я думаю Пардона, це... вони будуть малювати квадрат, всі, всі учасники виставки. <свісно> ну Якщо там будуть, звісно, якісь інтерактивні скульптури, то зможуть. Або, наприклад, увійти в чорний квадрат чи стане частину вийти за квадрат як форму. Прошу. Власне, ніхто не може заборонити кожному з нас написати чорний квадрат, хоча б один, там можна, можна і більше. Тому нас нічого не спиняє від такої акції. Коротше, гарна ідея для флешмобу на перед стартом фільму: що кожен має намалювати свій чорний квадрат. Дякую дуже. Ми будемо завершувати. Ми говорили про Казимира Малевича, про його українськість. Про його внесок в українську та світову культуру. А ми продовжимо свою роботу завтра. Побачимось.